Всім привіт! З вами я, Ілона, і сьогодні ми будемо робити розпаковку чіпсів, яких, як то кажуть, ну, чого кажуть, тут так написано, що тут є справжні гроші. А чи справжні вони чи ні, зараз дізнаємось. Але перед тим я хочу вас попросити дещо важливе, щоб ви поставили лайк, ну, по-нашому вподобайка, підписалися на мій канал і не забудьте ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Розпаковка. І трошки АСМР. Оп! Нічого собі швидко відкрились. Але пахне. Це ось такі чипси зі смаком сиру. Хто таке любить, ставте лайк. Так. Спочатку спробуємо. Ну, я вам скажу, я не прихильник сирного смаку, але якщо їсти потрошки і не часто, то це лайк. А тепер найголовніше, чи знайдемо ми в цій пасті гроші чи ні. Так, я нащупала. І... О боже, 500 гривень! Хотілося б так сказати, але, на жаль, але все ж таки, ось. Видно? Вони її були так надійно закрили, що я ледве відкрила. Ось. <laughs> Ну, звісно, не те, що я очікувала, але гроші знайшли і на вигляд вони справжні.
І що я вам хочу сказати? Пам'ятаєте, були колись такі пачки з насінням соняшниковим, там колись теж були гроші, то я весь час думала, чи там є гроші, чи нема, і вони там були. Правда, було ще набагато менше, але гроші там були. І я навіть не очікувала, що я ось таке знайду в сьогоденні. І, якщо чесно, мені сподобалося шукати. Ну, такий собі квест невеличкий. І можна навіть перекусити трохи. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо ви хочете більше цікавого контенту, підписуйтесь, ставте вподобайки і не забудьте ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всіх люблю. Па-па!